Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Якщо ви ще не підписані, обов'язково натискайте кнопку «Підписатися» та вмикайте дзвіночок, щоб першими бачити найкращі пропозиції нерухомості в Прикарпатті. Так, це ще весняно-сніжні кадри. Погода дуже була мінлива навесні. <laughs> Сніг випадав навіть зовсім ще недавно, хоч уже весна і все квітує. Сьогодні у нас унікальна можливість придбати земельну ділянку в одному з найкращих місць Прикарпаття, поблизу Гути, відомого туристичного центру місця. Це місце славиться розвиненим зеленим туризмом, відпочинковими садибами та мальовничою природою. Ось в цьому місці через дорогу річка Бистриця Солотвинська і знаходиться наша ділянка. Через дорогу ось така краса, не вікна сусідів, а ось така краса. І вид з вікон на інший бік, так скажем, теж прекрасна природа. Це буквально в 150 метрах ось такий простір. А село дуже розвинене, по центральній трасі дуже близько до Гути. Милуємося природою, тут і листяні дерева, і хвойні. І перейдемо до огляду ділянки. Ділянка правильної форми, зручна для забудови. Ось ця ділянка 10 соток землі. Вже збудований міцний фундамент із каменю. І не просто фундамент, це план забудови 166 квадратних метрів передбачено двоповерховий будинок, архітектурний план вже є. Звісно, ви можете змінювати планування всередині і будувати не два поверхи, а один. Ну, це вже по ходу, так скажемо, але план забудови прибудинкової території є. Фундамент із міцного каменю та ще із великим просторим на весь будинок підвалом. Великий і досить високий. Він має вихід на вулицю і передбачено люк наверх в будинок.
Вже збудований міцний фундамент з підвалом – це значно спрощує та здешевлює будівництво. І архітектурний план будинку затверджений, тож ви зможете одразу розпочати роботи. Ну і чудові краєвиди на гори, справжній простір для відпочинку і натхнення. Ось він, погреб, про який я говорила. Бетонна плита зверху. Сусідів. Чому це вигідно? Давайте розглянемо це питання. Розташування у туристичному регіоні – перспективна інвестиція для життя, для бізнесу чи відпочинку. Можливість реалізувати власний проект будинку без зайвих витрат на початкові етапи. Далі ми бачимо вже зразки забудови каркасних будинків. Він може цілком стати каркасний будинок на цей фундамент. Вартість таких будинків 15-16 тисяч доларів під ключ. Тобто це і опалення, правда, пічне, камін на весь будинок, санвузол, тут і криниця буде викопана, і септик, бойлер, все устаткування сюди входить. Ну, площа таких будинків не дуже велика, звісно, але 50-60 квадратних метрів в цю ціну може поміститися. Вікна, двері, ось такий камін, який обігріває весь будинок. От на етапі будівництва. Різні варіанти будиночків. Телефони будівельників ми радо вам повідомимо, якщо вам буде це цікаво. Ну і про вартість ділянки, яку ми розпочали освітлювати <laughs> на самому початку відео. В цих місцях земля від 1000 доларів сотка. І 1500, і 2000 доларів. Ну, такі ціни, тому що тут земля на вагу золота, скажімо так. І це не перебільшення.
Ну, а наша ділянка, яку ми розглянули, 10 соток землі з прекрасними краєвидами і з архітектурним планом і фундаментом, з підвалом. Вартість 10,5 тисяч доларів. І ви починаєте будувати свій власний будинок. За такі кошти ви отримаєте не просто землю, а готову базу для будівництва. Адже земля в цьому регіоні справжній скарб, адже ціни на неї постійно зростають. І подібні пропозиції за таку вигідну вартість зустрічаються рідко. Як на мене, пропозиція дуже хороша. Ви купуєте землю в найкращому місці Прикарпаття, вже з готовим фундаментом і з планом, який можна зменшити, побудувати тільки перший поверх, і 10 тисяч земля з фундаментом, плюс 10 тисяч це вже тому, що є фундамент, будиночок, і у вас прекрасний будиночок в Прикарпатті за 20 тисяч доларів. Я впевнена, що поміститися в таку ціну можна, і навіть <laughs> менше. Запитуйте, телефонуйте, телефони під відео, і ми поїдемо до будівельників, щоб вони нам прорахували все. Дякуємо за увагу і до зустрічі!